Голлівуд – легендарний знак, який впізнає кожен із вас. Пам'ятаю, коли перший раз побачила його з літака, то ледь не заплакала. Це означало, що я тут, я реально в Ел Ей. І цікаво те, що якою б тупою не була та маленька Даша, вона все одно завжди мріяла побачити ці місця. Вона завжди мріяла жити яскраво, але просто не знала, як це зробити. І я розумію, що без знайомства з потрібною людиною, з Микитою, і без вивчення англійської такого життя в мене б не було. І саме тому я так обожнюю повідомлення типу «Дякую, Даша, ти надихнула мене переїхати в Канаду». Бо я розумію, що я сама стала тією потрібною людиною, тим мотивуючим інгредієнтом, після якого повністю змінюється смак життя. І, до речі, саме тому на курсі Next Level ми створюємо десятки і набираємо найяскравіших кураторів. Адже більше всього до успіху нас ведуть люди, які нас оточують. І тепер у вас це є. А далі справа за другим інгредієнтом – за вивченням англійської мови. Як її вчити, ми розповімо вам вже на курсі. А сьогодні я хочу поговорити про найбільшу помилку, яка не дає вам зробити той самий квантовий скачок. Зараз я вас прошу заплющити очі і уявити, що ви мешкаєте у місті, де вирує життя, де конкуренція зводить з розуму, де усі намагаються досягти своєї мети, незважаючи на будь-які перешкоди, де кожен змагається за місце під сонцем. Ну а якщо у вас не дуже добре з уявою, то ми телепортувалися в ідеальний приклад такого міста – в Нью-Йорк. Нью-Йорк дуже крутий, Нью-Йорк дуже різний і гарний, якщо ви в ньому турист. А якщо ви тут живете, то кожен ваш день – це змагання. І питання, а навіщо ви взагалі змагаєтесь? Чому ви не можете просто прийти до парку, сидіти там зранку до вечора і насолоджуватися усім, що бачите навколо? Бо змагатися – це цікаво, бо нам подобається жити бурхливим життям, бо нам подобається змінювати себе і, звичайно, це цікаво. А знаєте, що не цікаво? Не цікаво – це сидіти на уроках англійської в школі, вивчати правила, робити сто мільйонів помилок і відчувати себе тупими. Ось це не цікаво. І це я відчувала з класу п'ятого. І от найбільшою помилкою у вивченні англійської, яка заважала мені раніше і зараз заважає більшості людей, є відсутність інтересу під час занять. Погодьтеся, мотивація вчити англійську є у кожного. Тобто в певний момент ми розуміємо, що з англійською нам буде легше. Чи то працювати, чи то подорожувати, чи то просто жити. Потім ми оплачуємо уроки з репетитором або якісь курси, і там починається отой кошмарний процес навчання. І все, лапки падають вниз, і бажання вчити англійську розтає, як морозиво Нікіти у найжаркіший день літа. Тому найголовніша думка, яку ви повинні винести з цього уроку, звучить ось так.
Вчити англійську треба в кайф. Тому веселіться, дивіться серіали, Ютуб, спілкуйтеся англійською з друзями, ставте собі усілякі челенджі і ніколи, ніколи не сваріть себе за помилки. І тоді, сидячи за столом і переписуючи чергове правило, ви будете відчувати next level у вашому організмі. І вам буде хотітися ще і ще. І це, до речі, стосується не тільки англійської. Будь-який процес можна зробити цікавим. І в дві тисячі двадцять третьому році це дуже легко. От уявіть, раніше людям потрібно було читати купу книжок, щоб щось вивчити. А тепер ми можемо просто відкрити YouTube, і там сто пудів буде людина, яка за п'ять хвилин пояснить нам, звідки з'явилась наша планета, як приготувати чизкейк в домашніх умовах, або як сподобатись людині, по якій ти сохнеш. Плюс там будуть картинки, швидкий монтаж, і в коментах буде ще сто-п'ятсот людей зі схожими на твої проблемами. Тому Next Level – це найкрутіший спосіб вивчати англійську. Яскраві уроки по всій Америці – чек. Вони короткі, швидкі і місцями навіть кумедні. Люди зі схожими проблемами теж чек, адже кожен, хто візьме пакет з куратором, отримає в подарунок дев'ять друзів, які мають однакові цілі і які готові підтримувати одне одного у найскладніші часи. І моя улюблена частина – це приклади з реального життя. Кожен наш урок починається на якійсь відомій локації. Потім ми переходимо вчити теорію у віртуальний клас, а потім починається найцікавіше – це приклади з реального життя. Якщо на будь-якому іншому курсі вам напишуть приклад чорним по білому і ви заснете, то на Next Level ми покажемо вам, як живуть американці. На цьому прикладі ми вивчимо будову Past Continuous, а паралельно з тим у вас всередині одразу прокинеться отой інтерес до англійської мови. Бо я знаю, що кожен із вас хоче подорожувати або взагалі жити серед ось таких пейзажів. Тому зараз я хочу дати вам завдання подивитися відео на Ютубі англійською мовою і пропрацювати його. Як це зробити? На канал я скину посилання на відео, відкриваєте його, вмикаєте англійську озвучку і англійські субтитри і дивитеся. Коли бачите якийсь незнайомий вираз, зупиняйте відео і перекладайте цей вираз. Можете використовувати Google-перекладач або чат джі пі ті. І от завдання – за все відео виписати собі десять нових виразів. Так, якщо у вас початковий рівень, то більшу частину відео ви поки що не зрозумієте. Але я обрала таке відео, яке цікаво дивитися навіть без звуку. Ну і тепер я вас відпускаю і нагадую, що якщо ви хочете покращити своє життя, то обирайте для цього найбільш яскраві і цікаві способи. Типу, як наш курс Next Level. Жартую. Не жартую.